Герои начнут убивать героев, и мы получим ситуацию гарантированно, как с афганцами было.
Гарантія від Олексія Арестовича. Найбільш безпечна та виваженіша гарантія у світі. На 2-3 тижні. Вітаю вас, пані та панове, з вами Дмитро Клименко, і ми продовжимо розбирати інтерв'ю пана Арестовича пану Гордону, і тут ми розберемо деякі висловлювання, які вже остаточно кажуть про те, що пан Арестович розпочинає власну політичну кампанію. І це насправді добре. Хай би йому грець займається тією політикою і, як то кажуть, нехай щастить, нехай щастить, але все ж таки потрібно відреагувати на деякі вислови, які дійсно вимагають коментарів. І, безумовно, ось цей вислів про те, що герої будуть вбивати героїв. І Афган же показав, ми дуже-дуже щасливі за те, що пан Арестович не герой. Це дуже-дуже добре, тому що це означає, що ні Арестович не буде вбивати, ні Арестовича не вб'ють. І це дуже мені, як то кажуть, на серце капає медом, тому що я буду чути від пана Арестовича подібні сентенції, тези ще довгий, довгий час. Проте, як то кажуть, на засипку я підкину вам питання, а як це, як то кажуть, як після Афгану було, а чи доречно порівнювати Афган у Радянському Союзі, Афганістанська війна, як то кажуть, з тим, що відбувається зараз? Давайте, як то кажуть, напишемо про це у коментарях, чи, як ви вважаєте, доречно порівнювати війну в Афганістані з війною в Україні. І чи доречно, як то кажуть, порівнювати радянські війська в Афганістані з українськими військами в Україні. Чекаю на вас у коментарях.
И нет ответов. Президент, выступая с Верховной Радой, заявил, что он сторонник национальной доктрины, диалога, широкого диалога. Мы сейчас там вовлечем социальные лифты. В общем, логика первой кампании. Я смотрю, такая же точно. Сейчас заработают социальные лифты, все будут вовлечены. Но, во-первых, все это один раз уже видели, как они заработали, куда кто был вовлечен.
Так, я повністю погоджуюся з паном Арестовичем. Ми вже бачили, як працювали ці славнозвісні ліфти, тому що саме за допомогою них пан Арестович опинився в Офісі президента. Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо, як то кажуть. І тут пан Арестович, як то кажуть, на власному прикладі показує правдивість власних тез. Це, як то кажуть, самопожертва, вона того дійсно вартує. Я ще ніколи не бачив такої дійсно реальної самопожертви собою заради того, щоб донести правду.
Правду. І тут потрібно ще підкреслити, що політолог Олексій Арестович, відомий політолог, науковець, дуже доречно підмітив, що, значить, виступ Володимира Зеленського на 28 червня у День Конституції у Верховній Раді України – це ж виступ у логіці виборчої кампанії. Дійсно, дійсно, це не про якісь перспективи, це не про якісь перестороги, а також проблематику, а також різноманітні тези стосовно нашої державності і конституційної здатності. Ні, це про вибори. Арестович ж точно знає, тому що він сам до них готується.
Я поставлю вопрос иначе, так как я ставил до сих пор. Если Зеленский остается, любая цена, цена его ошибки возрастает миллиарднократно, миллиарднократно.
Кратно, кратно, да. Это правда.
Потому что <clears throat> тогда, если ты победил в войне, молодец, но не ушел, остался здесь, и на тебе ложится весь этот груз, который процентов на 50 минимум был следствием твоих решений, даже не буду применять слово ошибочных, просто твоих решений.
Радуйся, земле, а точніше, радуйтеся, прихильники пана Петра Порошенка, до вашої когорти прибуло, як то кажуть. Я, як людина, яка не голосувала за Володимира Зеленського і за його партію, реально з цікавістю спостерігаю за тим, як колишні представники так званої зеленої влади, як люблять про це говорити пани прихильники Петра Порошенка, вони, ці колишні, з відвертою завзятістю починають кромсать, так сказати, свого колишнього патрона. І це прикольно, це реально прикольно, це за цим весело спостерігати. І дійсно тепер вже Арестович розмірковує про те, які ж рішення, 50% яких вони, значить, були, не хочу він назвати, але все ж таки назвав, були помилковими і все таке інше. А я, каже Олексій Арестович, увесь цей час все це виправдовував, але ж то, як то було раніше, я був не той, що зараз, я просвітлення зловив, і тепер я бачу, Бог, ці ганебні помилки, Боже мій, як я їх пропускав повз себе, повз ці очі, як вони проходили, але ж я був поруч, і я не міг їх не помітити, але якимось чином вони прослизнули повз мене. І тепер я вимушений говорити правду в очі всім мільйонам, мільйонам, що дивляться мене. І тому так, Зеленський, уходи.
Ось що ми повинні розуміти. Так, пан Арестович безумовно піде в наступну президентську кампанію, коли вона не буде, точніше, ну, ви розумієте, коли вона буде чи не буде після перемоги нашої, і, скоріше за все, якраз таки після перемоги, після завершення військового стану, я не вірю у вибори під час військового стану, так от, пан Арестович піде на ці вибори і піде на вибори у ПРЕЗИДЕНТИ. І за цим дійсно буде весело спостерігати, тому що кого-кого, а Арестовича ще наша країна не обирала. Тому подивимося, як то кажуть, що буде далі.
Есть серьезнейшие риски из всенародного любимца за 9 месяцев превратиться в фигуру, которая на себе собрала всю ненависть, от символической до практической.
І отут пан Арестович каже, що от Зеленський, якщо він піде на другий термін, він на собі за 9 цього місяців збере усю ненависть і так далі. Хоча, якщо подивитися правді в очі, шановні пані та панове, то це ж Арестович каже про себе, тому що саме за 9 місяців після початку повномасштабного вторгнення, навіть не одразу після початку, а десь з 4-го місяця, тобто по 12-13, пан Олексій Арестович зумів. Він на своїй практиці, як то кажуть, показав, як це зібрати усю ненависть теоретичну та практичну у всіх площинах на собі. Тому що увесь цей час він висловлював відверту маячню і при цьому ж антиукраїнську доволі часто. А про кейс з, як то кажуть, дніпровською ракетою, який фактично збив нашого льотчика з Офісу президента, я вже і не кажу. Тому пан Арестович просто дає, як то кажуть, ділову пораду своєму колишньому патрону. І це нормально, не бачу в цьому нічого поганого. Гарна порада, як то кажуть, завжди у нагоді.
Народ же может сказать, как? Так все же обещают одинаково хорошо, а потом сволочи делают. Критерием будет тот, кто говорит вам правду, как она есть, нелицеприятная, до того, как его избрали. Потому что только человек, работающий на снижение рейтинга, фактически ценой того, что он говорит правду, у него есть надежда, что он и придя туда, будет думать не о рейтинге, а о чем-то другом, например, о судьбе страны.
Пророк наш Арестович не думає про рейтинг, не думає про себе, ні про ці ваші кляті гроші й матеріальне.
Про долю України він переживає. І ось тому, тільки тому, що пан пророк каже нам правду, тільки правду. І у своїх пророцтвах пророчить, пророчить правдиву правду. Тільки тому ви повинні зрозуміти ось тут і зараз, що ви повинні голосувати за Арестовича. Голосуй за Арестовича! А, ще ж виборів нема. Ну добре, просто запам'ятай, що потрібно голосувати за правильного пророка. Ну це просто неймовірно. У інтерв'ю Гордона, де він так собі тим чи іншим чином типа петляє від того, що та ні, ми не будемо розмовляти про політику, не можна зараз, поки йде війна, щось говорити на майбутнє про політичні кар'єри. А тут голосуйте за тих, хто каже правду. Тому що хто тут у цьому інтерв'ю каже правдиву правду? Безумовно, ну не Гордон же ж, Гордон тільки каже ха-ха, хо-хо, ого, правда. І подібні інші висловлювання. І тому так, голосуй, голосуй. Буде дуже прикольно. З Арестовичем у президентах. Дуже. Ну ось і все. Ось невеличкий розбір різноманітних маленьких і не дуже цитат пана Арестовича з інтерв'ю з Гордоном завершився, і ви можете подивитися основну частину за посиланням у описі до цього відео, де ми розбирали основні пророцтва нашого пророка, де ми зробили висновки з цих пророцтв, а у цьому відео потрібно зробити лише один єдиний висновок. Виборча кампанія пана Арестовича офіційно почалася офіційно з дати виходу цього інтерв'ю. І так, пан Арестович дійсно вважає себе наступним президентом у цій країні. Або хоча б доволі поважним політичним лідером, поважним, доволі серйозним, правдивим, як то кажуть. І, пані та панове, безумовно, я не маю права впливати на ваші голоси. Безумовно, ви маєте приймати рішення, за кого ви там потім будете голосувати, чи як ви будете вирішувати свою долю. Але поки йде війна, давайте все ж таки думати про те, як перемогти нашого ворога і забезпечити незалежність і суверенітет нашої країни, забезпечити краще майбутнє за те, яке прогнозує нам наш славетний пророк. А тому, пані та панове, усіма силами підтримуємо Сили оборони України, особливо, особливо фінансово.
І ви можете це робити через різноманітні волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я вам кажу, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимося, а з Арестовичем маю надію, що вже скоро не побачимося. Хоча все ж може бути. Може, знову якусь нову фігню викине. Доведеться, доведеться розбирати. Така доля.